На сцені заслужений артист України Василь Попадюк.
Відомий скрипаль-віртуоз Василь Попадюк та його Папа Дюк бенд на сцені Полтавської політехніки. Музикант володіє п'ятнадцятьма музичними інструментами, дає понад двісті концертів на рік та збирає аншлаги на усіх континентах світу. Його називають живим нервом та золотою скрипкою.
Хочу передати вам привіт від самих західних областей України. Це від Торонтщини, Вінніпегщини і Ванкуверщини.
Ім'я Василь Попадюк я чув дуже часто. Знаю, що у дві тисячі шістнадцятому е, він був представлений на конкурсі «Людина року», тож е, дуже популярна зірка. Коли я почув, що у нас буде Василь Попадюк в університеті виступати, я швиденько пошукав, де можна взяти квитки. З дівчиною зараз будемо йти та насолоджуватися музикою. Я гадаю, що це вірно. Е, вхід за вільний донат, тобто хто скільки зможе, наближуємо нашу країну до перемоги.
У залі Полтавської політехніки студенти і викладачі вишу, студенти Луганського національного університету імені Шевченка та багато внутрішньо переміщених осіб. Концерт, приурочений до двохсотп'ятиріччя Полтавської політехніки, благодійний. Проводиться із можливістю задонатити на нашу перемогу.
дванадцятого грудня цього року Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка буде відзначати двісті п'ять років з дня свого заснування. Тому ми розпочинаємо такі стримані урочистості з нагоди двістип'ятиріччя нашого університету. Ми традиційно збираємо кошти в підтримку Збройних сил України і вважаємо, що в період повномасштабного вторгнення і бойових дій ми повинні підтримувати ментальне здоров'я наших студентів і наших викладачів для того, щоб вони максимально ефективно виконували свої функціональні обов'язки.
Музичний екстаз по-іншому не скажеш. Так говорить про концерт відомого скрипача, співзасновник громадської організації В П О України, член наглядової ради Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, народний депутат України Максим Ткаченко. Додає, дякує колективу університету за спільні зусилля із наближення перемоги України над ворогом.
Пан ректор і уся команда університету ввели за традицію, щоб хоча б раз на місяць, на півтора місяці була музична культурна позиція, яка просуває та підтримує українську музику і культуру саме в університеті для студентства. Музичний, вибачте, екстаз, тому що це один з найкрутіших музикантів нашої країни, який живе за кордоном, у Канаді, прославляє Україну.
Студенти політехніки говорять, добре, що є можливість задонатити на Збройні сили України.
Завітала сюди, тому що хотіла почути живу музику. Е, також хотіла задонатити, тому що ці всі гроші будуть йти на Збройні Сили України.
Я гадаю, що справді Це має бути, це справді має бути, бо наші Збройні сили захищають нас. Ми маємо їх підтримувати.
Це може розслабитись після тяжкого дня, коли дуже багато всього роботи і ви дуже загружені, то можна просто прийти, послухати скрипку і насолодитися, і відпочити.
Зараз десь дев'яносто вісім відсотків благодійних концертів. От по всьому світу. Перший концерт ми дали в Орландо зразу двадцять четвертого, після двадцять четвертого, потім був великий концерт з Національним балетом Канади в Торонто, потім був Відень, Люксембург. Видно, що тут є хазяїн, і видно, що все це тут, навіть подивіться, в Палаці культури України не такі крісла, от, бачите. От, ні, ну справді, і думаю, що у вас сучасний ректор, і я побажаю, щоб ви... Перемоги я всім побажаю, щоб ми... То все, знаєте, мирське, а хочеться скоріше заспокоїтися і вже жити нормальним життям.
Ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко від імені колективу та всіх вдячних глядачів вручив скрипалю віртуозу та його Папа Дюк бенду символічний коровай і квіти. Подякував за неймовірні емоції, виступи, за чудовий концерт.